Всім привіт і вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні буде туторіал, як отримати скін в Пігі з 10 глави. О, ну що ж, поїхали. Сьогодні я буду з моєю подружкою Яриною. Надіюсь, ви будете раді цьому туторіалу. Ну що ж, а ми поїхали! Називай мене! Всім привіт! І ми вже тут. О, ми вже зайшли. Ярина, ти ж зайшла. Давай, заходи в гру. О, я вже маю червоний ключ. Я відкрила червону дверку. О, травичка не лежить там. Добре. Дивися. Ти вже дала? Добре. Свинка вже проснулась. Не зважайте на посторонні звуки, будь ласка. Яринка. Я не знаю, де робот. Тікай, будь ласка. Коротше, тікай, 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 тікай. О, я бачу доску. О, є. О, нам Зізі допомогла трошечки. Дякую їй. Чекай, там нічого немає, я вже перевірила. Не йди туди. Не йди! Ярина, там є миша. Миша шиша. Злая миша. Миша шиша. Він на другому поверсі. Біжи, біжи в іншу сторону. Біжи в іншу сторону. О, Ярина, чого я тебе не чую? Добре. Все, я його забрала. Ти? Я думала, я. Опа. Так де він? Не йди на другий поверх, будь ласка. Не йди. На першому, по всьому першому поверсі хоч кружляй. Так, добре. Все, йди на другий поверх кружляти. Там можна. Та, я вже поставила і відкрила синю дверку вже навіть. О, я її вже, здається, відкрила. Ні. Добре, все, що я тобі зараз скажу, будь ласка, йди в банк, він біля спауну. Одразу, а, він, робот біля мене, а чого? Яра.
Я йду на другий поверх. Зайди, і там є фіолетовий ключ. І відкрий фіолетовим ключем. Чекай. А ні, свинка за мною. Відкрий фіолетовим ключем. О, нас біля спауну перша кімната. Там, де сейф, так. І не бери пістолет, не бери. Добре. Я зараз зроблю. Чекай, він зараз піде до тебе. Дивись, робот на другому поверсі, і він зараз піде до тебе, Ірина. Та, до тебе. Акуратно, дивись по всіх сторонах. І дивись, щоб він на твою голову не прилетів. Я зараз візьму, відкрию ломом, а потім. А ні, дивись. О, Ярина, ти відволікай його і ти говори, де він з тобою. Домовились? А де він? Він ж з тобою має бути. Не з тобою? Точно? Я його не бачу. Та, ти на першому поверсі? Добре, будь і там, не давай йому йти на другий. Домовились? Я зараз швиденько то все пробіжу. О. Я зараз всю роботу на другому поверсі зараз швиденько зроблю. Зелена дверка хіба ще не відкрита, а вже відкрита. І дивися, якщо ти будеш мати білий ключ, ти не втікай, ти якось акуратно відкрий, і головне, щоб ти в неї не зайшла в ту дверку. Домовились? Коротше, о, ні. О, ти зараз на першому поверсі, де саме? О, боже, чекай, я зараз подивлюсь, де ти. О, добре, дивись, я зараз біля спавну відкрию автомат той. О, там в самому спавні біля нього є такий автомат. От, оцей от. І забери звідти монетку, якщо встигнеш. Якщо не зможеш, то не забирай. Не можеш? Добре, значить, я зараз швиденько заберу. Забрала, значить, неси в зелену дверку. Або ні. Або та не. О, ти ж її відкривала? Біля червоної ти ж її відкрила. Ну, я так. Може, я відкрила. Вот, отута, отута, геймінг. Та, туди, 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 туди. Акуратно! Ні, да... Постав замість любого рандомного предмета то. Та, залиши. В автоматі залиши. Та, в автоматі краще залиши.
Я зараз тобі допомогу понесу. Добре, чекай. Я зараз тобі допомогу принесу. Угу. Ти головне. Головне. Добре, головне, не заходь в білу дверку, домовились? Все, домовились. Я зараз забираю другий раз вже. І я тобі говорю, головне, пам'ятаєш, головне не заходи. Та коли вона вже його зловить? Йди на другий поверх, будь ласка. О, є. Чекай, стій, щоб ти відволікла, домовились? Ти маєш його відволікати, бо я не зможу більше його відволікати, зрозуміла? Я тобі говорю. Тьфу. Ну, Пігі, ти маєш її відволікати. І головне, не заходиш в білу дверку. На вихід не виходиш. Коротше, просто. А Зізі вже вона нічого не зробить. У нас вже немає трави на неї. Так, добре. О, я тобі скажу, коли можна буде. Де він? Ага, і він на другому, добре. Просто кружляй по всьому другому і не заходи в той прохід. Коротше, не заходи в той великий прохід. Просто кружляй і ні в яку дверку не заходи. Там ще якраз. Надіюсь. То так і має бути, повір. Є! Не, коротше, це одна штука. Ну так має бути, не зважай. То є інша з Пігі. Ти де? Я вже получила. Я зараз буду получати той скін. О, ні! Виходи! Виходи тупо. В ту білу дверку. Не забирай більш його. Я просила, не забирай. Виходи в білу дверку. Заходи в білу дверку на другому поверсі. Є! Я получила! Ти бачила, де я вийшла? Ти ж що? О.
Це була перша частина. Зараз будемо продовжувати другу. Нам зараз доведеться зайти на 12-ту карту, і ми там будемо зараз продовжувати. І зараз ви повторите за моїми діями. Заходите на 12-ту карту, главу, як вам буде легше, і продовжуєте за моїми діями. Тобто берете, відкриваєте зелену ключ картою зелену ту ангар. І в першу ж дверку синю ми маємо запхати той зелену ключ-карту. У нас вийде багнутий ключ. Я зараз тут розказую кратко, бо в мене не записався звук, і я просто зараз вставляю. І я говорю все, що пам'ятаю. Далі йдемо, відкриваємо оранжевою ключ-картою той оранжеву дверку величезну і беремо той багнутий ключ, який нам випав з синьої дверки, коли ми піджали до неї зелену ключ-карту. Потім ми йдемо в оранжеву, там, де ключ-карти з оранжевої відкрили, і по чотирьох стовбам ми маємо тикнути тим багнутим ключем зверху. Потім йдемо в теж знов зелену, там, де ми ключ-карту відкрили. І ми маємо там, йдемо вперед до кінця і повертаємо наліво, і там буде біля сейфу буде чіп. Ми беремо чіп і йдемо до активованого вже тими багнутими ключами, і там появиться комп'ютер. Ми опускаємося до того комп'ютера, запихаємо чіп, вибігаємо і йдемо за багнутим ключем. І потім в то все вставляємо багнутий ключ, і в нас вийде скін прототип. Ну, насолоджуйтесь, як я то довго роблю. Це я розказав все вкратце.